Всім вітання з нашої гостинної передноворічної студії. І з нами ми продовжуємо наш проєкт «Волонтерські історії. ЧАС ДЛЯ НАС». Сьогодні на гостину завітали до нас наші волонтери, які займаються автомобілями для ЗСУ. І я безмежно пишаюся вами, оскільки ви є тими людьми, хто вже з 22-го року, розпочавши цей нелегкий, непростий шлях, продовжує цю роботу. І зараз, в передноворіч 25-го року, можемо маленький підвести підсумок і розповісти свою волонтерську історію для наших глядачів, для ваших родин, для наших ніжинців, для наших українців. І я питаюся вас, з чого все починалося? Чому ви захотіли стати волонтерами?
Почалось, мабуть, це все з 22-го року, коли розпочалась війна. Ну, ми спочатку, коли війна розпочалась, повномасштабна війна розпочалась, да, спочатку пішли в ТРО, робили все, що могли зі сторони ТРО, а потім, коли вже стало трошечки, як сказати, відійшли від Ніжина і дозволили вже виходити на роботу, ми вийшли на роботу, але залишився такий волонтер, якого ти теж знаєш хорошо, це Паша Янок, який спочатку розпочинав. Він і розпочав, в принципі, все це з автомобілями, тому що у нього був товариш, який був в той момент на фронті, Олексій. І у Паші була мрія його забезпечити автомобілем і допомогти максимально. І от перша поїздка моя була, не пам'ятаю, звісно, дати, але це була зима. То це була для Олексія, для автомобілів, а потім уже, коли це вийшло, він з тобою зустрівся і розпочав повністю переходити на автомобілі. І тоді так це все і затягнулось, затягнулось, він затягнув мене, я затягнув своїх хлопців, всі почали допомагати, а потім Паша вирішив, що ми справляємося і без нього, і пішов сам <laughs> воювати. Пішов в Збройні сили в 57-ку, в Мурчики. Зараз знаходиться там, і теж вже йому допомагаємо, тепер ми йому вже допомагаємо автомобілями. Ну, десь так і вийшло. Так ми розпочали нашу діяльність по автомобілям, по виїзду за кордон.
Я вам забула представити цих людей. Це Дмитро Лемешко, який очолює наш той напрямок, який зробив його реально професійним, і це такий тандем командної роботи, яку вдалося йому організувати. Оскільки вони, кожен з них – це особистість, це підприємці нашого міста, які ведуть середнього рівня бізнеси, які малі бізнеси ведуть, які є нанятими працівниками. Але об'єднує цих людей це якраз служіння нашим військовим. В'ячеслав, скажіть, а це я хочу вам представити мій тренер, той, хто вчив мене водінню ще в автошколі. І я безмежно рада вас бачити і не тільки одягати як ТРО, я пригадую це, що це було в гаражі, я пригадую це дуже-дуже так якось дуже пам'ятне мені. Розкажіть вашу історію волонтерства.
В принципі, розпочинали разом з Дмитром, як почався повномасштабний наступ, ми разом пішли, взяли зброю, звичайно, і почали виконувати ці обов'язки. Пам'ятаю, що було тяжко. Потім ми згадав, що в мене є знайома волонтер Галя, ми її набрали, і нам потрібні були там деякі забезпечення, ми з вами тоді зв'язалися, ви нам тоді чудово допомогли. Ну і так, як розказував Дмитро, коли вже відійшли трошки від Ніжина, ми розуміли, що все одно треба допомагати якось. Ну а чим ми можемо допомогти? Оскільки ми працюємо в цій сфері з машинками, тому ми розуміли, що саме в цій сфері ми можемо найбільше допомогти. Це та сама та ніша, яку ми можемо зайняти. Звичайно, кожен раз, коли виїжджаємо за кордон, це така лотерея, тому що не знаєш, що там тебе чекає, не знаєш, який вибір машинок, і плюс кожен раз, коли вибираєш машинку, звичайно, що всі запевняють, що вона в дуже гарному стані, але коли їдеш на цій машинці майже 2000 кілометрів, да, розпочинаються пригоди.
Починається все.
Було таке, що з нами з усіма, звичайно, машинки ламаються, але бували такі екстремальні умови, що на ходу і колеса відлітали, і кардани відлітали. Ну, звичайно, якось так, що все переживаємо, не сприймаємо, розуміємо, що хлопцям там на фронті чаще, ніж нам, і стараємося якось допомагати.
Нам дуже зручно, ми два Діми, нас на кордоні путають, так ми проходимо по одному паспорту. <laughs>
Майже.
Я хочу вам представити всім ще одну людину, яка у мене в телефонній книзі, Паша Військкомат. І оскільки історія з військовими мене з 22-го року і дуже пов'язується з військкоматом, то Паша, а потім я дізнаюся, що в тебе стільки ще різних напрямків, стільки талантів. Розкажи свою історію волонтерства.
Історія волонтерства розпочалася в 22-му році. До цього я проходив службу в Збройних силах України, бачив, як тяжко хлопцям на передку.
що хлопці завжди нуждаються в допомозі. І в 22-му році неодноразово ми почали їздити на фронт, відвозити гуманітарну допомогу хлопцям. І в один момент потрібно були автівки. І з цього моменту ми почали дружньою командою виїзд за кордон для тяжкої роботи, яка проходить не один день, не одну ніч. І почали їздити, виконувати замовлення хлопців. Так все і почалося.
Дякую вам за цю роботу. Це дуже цінно і оскільки вашу роботу, її ніхто не може виконати і повторити. Можуть один раз пригнати автомобіль, два, і на цьому все може закінчитися, так як і в більшості воно закінчилось у 2022 році. Ця команда демонструє велику силу і попри все, залишаючи свої бізнеси, залишаючи свої родини, вони їдуть за кордон, вони проживають там певне життя, вони налагоджують там стосунки з тими, хто продає ці автомобілі. І вони вже знають ці правила гри. І розпочалося все це, дійсно, хочу сказати і передати вітання Сергію Каширіну, бо він перший в моїй організації говорив мені, що потрібно на Міністерство інфраструктури писати і шукати можливість виїзду для волонтерів-водіїв, чим хлопці і займаються. І я скажу, що цей досвід був дуже корисним, оскільки це міністерство з 22-го року вже на балансі нашої організації більше 60 автомобілів, і ми їх легалізуємо, оскільки є велика ймовірність того, що це може бути не передано напряму бійцю. Ми працюємо безпосередньо з тим військовим, хто буде керувати цією автівкою, хто буде брати відповідальність. І велика вам вдячність за цю вашу роботу, оскільки наші автомобілі живі. І я скажу, що лише, можливо, один там якийсь відсоток тих автомобілів, навіть, можливо, піввідсотка, це 3 автівки зараз, які чекають на своє переоформлення. Що вас мотивує їхати, робити цю роботу? Вже так давно можна було б це все залишити. Що не дає вам, чого не спокій такий? Ви сьогодні, я скажу, що сьогодні хлопці приїхали і прямо з пилу жару вони сьогодні тут, і ми записуємо сьогодні це відео. Я вам дякую, що ви сьогодні прийшли і відгукнулися на цю ідею.
Галя Бондаренко. <laughs> <laughs> Що тут? Вона нас возиною виганяє, ми їдемо.
Звичайно, це жарт нас мотивує те, що потрібно, не потрібно залишатись осторонь, потрібно чимось допомагати. Якщо буде кожен осторонь, то ну, так не вийде. Тому ми, як я вже казав, що можемо, тим, чим можемо, тим допомагаємо. Чим, де саме найбільше розбираємось, грубо кажучи, туди ми цю нішу і займаємо. Тому що, ну, якщо не ми, то ну, не знаю хто. Тому що зараз така ситуація, що якщо людина під час повномасштабного вторгнення не виїжджала за кордон, то її, навіть якщо буде там закордонний паспорт, не випускають. Тобто, ну, навіть хто б по шляху, так, ну, навіть хто б, якщо захотів, не може виїхати. Тому, ну, тут вибір невеликий, це треба робити, тому що хлопцям, як я вже казав, там тяжче, ніж нам. Потрібно їм допомагати.
І за ці 3 роки вийшло воно як сарафанне радіо. Допомогли одному, іншому, і зараз дзвонять люди, яких ти навіть не знаєш, але вони знають, що от ви допомогли там моєму побратиму або там знайомого підрозділу, будь ласка, допоможіть нам. Так само і по місту, місто у нас невеличке містечко, тому так само слухи розповзлись, і люди просять, у людей є знайомі військові, яким потрібна допомога. Ну, і от ми робимо те, що вміємо, тому що у нас робота з цим пов'язана більш-менш, ми трошечки в цьому розуміємося, і, як то кажуть, хто поки як не ми, якщо у нас є ця можливість. Не буде можливості, будемо допомагати чимось іншим.
Розкажіть про історію з «Шість машин». Розкажіть, що це така за група створена, що це було, як це було.
Це, мабуть, було саме велике таке наше відрядження в... Да, одне із перших, да, це було в 22-му чи ні, в 23-му?
Це було в 22-му році.
В 22-му році, да. Це тоді зібралось дуже багато волонтерів, які змогли, які відгукнулися. Тоді було дуже багато запитів, та й зараз немало. І вийшло так, що нас вийшло 6 людей. Нас троє. Є волонтерської нашої організації, да, ж вони брати Кухти, це Тарас і Андрій, потім Міша Адосовський і Андрій Стоян, да, Стоян.
Стоян.
І так вийшло, що ми поїхали, я тоді не пам'ятаю, з кимсь ми виїхали чи вдвох. Ми з Пашею виїхали вдвох, да, знайшли 6 автомобілів, це теж, опять же, була зима, і потягнули з собою, визвали всіх хлопців, і тоді у нас создалась таке невелика група, як що там, 6 коней чи що там, 6 машин було, да. І ми такою великою колоною
З прапорами через Європу.
з прапорами, да. Ми знайшли в Литві через всі негаразди, але ми змогли знайти там друзів, які відгукнулись. Це перший з них був Рональд, от, який допомагав нам, такий шукав, там є дуже багато з ним фотографій, який кричав там «Слава Україні!» і допомагав як міг. Тому ми таким великим строєм рухались завжди додому і ламалися, як каже Діма, у нього в автомобілі при швидкості відпав кардан. <laughs> От. І така у нас була, така велика була потужна тоді група.
Да, ви кілька разів їздили таким складом.
Да, таким великим складом. Отак і було 6 машин.
Можливо, ще щось згадаєте, що з вами трапилось під час ваших поїздок, оскільки я скажу, що кожна поїздка – це виклик, це пригода. І якщо раніше вони мені про ці пригоди розказували пізніше, коли вже приїжджали, вони берегли мене, щоб я спала вночі, то я скажу, що я вам дякую, до речі, за це, що ви мене берегли. І крім різних болей, да, проблем, які ми приходилось розв'язувати, то я вже дізнавалась про ці проблеми лише коли це стосувалося кордону, а це вже близько. Розкажіть, можливо, ще щось, я про щось не знаю. Тут можна.
Я думаю, що у нас виходить як квест. Виїхати іще, ну, зараз уже і виїхати дуже важко, тому що у нас таких дві великих проблеми. Перше, це виїхати з України, перетнути кордон, тому що нас і в хвіст, і в гриву провіряють все, розмір ноги, пальців, там все на світі. І другий самий великий квест – це повернення, да? Повернення додому, тому що автівки не нові, знайти їх важко, знаходиш не нові автівки, і от завжди, коли ми вже все знайшли, все вроді би придбали, і тільки розпочинаємо дорогу додому, розпочинається гра на виживання, мабуть, так.
Пригоди, да.
Починаються пригоди.
Що найскладніше?
Ну, найскладніше, мабуть, це знайти гарну машинку, тому що, ну, дуже великий вибір машин, але вибрати ту, яку ми повинні розуміти, що вона повинна відпрацювати хлопцям і не підвести їх, так? Тому це, мабуть, саме складніше, така відповідальність велика. Ну і плюс до того, цю машинку, це дорога, в дорозі може що хоч трапитися. 2000 кілометрів. Ну, якраз за 2000 кілометрів ми і перевіряємо ці машинки, що в них зламалося, як то кажуть. Ну, в дорозі різне може бути. Ну, слава Богу, що все закінчувалось добре. Було так, що, ну, і Да, без трагедії. І зносились дороги, тому що голольоди були. Ну, це дорога. Також, ну, в принципі, все це може перебороти. Значить, також бувають багато нюансів з перетином кордону, тому що кожен раз, коли кордон перетинаєш, виявляються знову якісь нові, нові, нові проблеми, нові нюанси, які ми до цього не знали. І завжди це такі, як вже сказав Дмитро, ніби квест. Поки не розгадаєш, не попадеш додому.
Паша, що тобі? Що тобі, можливо, вже там знаєш всіх прикордонників, імена?
Прикордонників знаєш, не знаєш, але вони інколи не хочуть знати. Вони виконують свою роботу, молодці. А ми виконуємо свою роботу. Ми усіма можливими і неможливими способами намагаємося пройти швидко і правильно, кажуть, а вони намагаються виконати свою роботу. Інколи виходить, що по одну добу, дві доби сидимо на кордоні. Це дуже-дуже інколи тяжко. Морально, вроді би, вже біля дому, біля України, бачиш прапор за 100 метрів України, а дойти до нього не можеш.
Що тебе мотивує от їздити, оце все спати десь в машинах? І, можливо, треба б уже вдома було б, і не треба це робити.
Дома ми всі будемо сидіти тоді, коли на нашій землі не буде більш загарбників, коли хлопці всі повернуться додому, коли дітки побачать своїх татусів, дідусів, тоді ми сядемо вдома всім дружнім колективом і будемо радіти, коли буде процвітати наша рідна ненька Україна.
Що ви побажаєте нашим глядачам, які зараз дивляться це відео? Це може бути натхненний ваш спіч, може бути заклик до волонтерства.
Хочеться закликати усіх, щоб кожен чим зможе допомагали, тому що лише спільними зусиллями ми зможемо подолати цих окупантів, цього ворога. Кожен чим зможе. Навіть якийсь маленький вклад, маленький донат, маленька якась праця, але разом ми зможемо це зробити.
Да, і хочеться, щоб у людей не покидала їх віра, тому що якщо взяти 2022 рік і взяти зараз 24-й, все змінилося. Хочеться, щоб люди не забували, що війна на даний час продовжується, і треба допомагати, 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 поки вона не закінчиться.
Я скажу так, люди завжди привикають до хорошого, до поганого. Зараз люди починають привикати до війни. А це не є добре. Люди звикають, що є тривоги, звикають, що хлопці воюють, а тут тихо.
Я хочу сказати, що всі далі продовжували згуртовуватись, продовжували допомагати, хто скільки зможе, гривня, дві, булочка, пірожок, все це допомога. І все це потрібно для того, щоб ми далі почали краще жити.
Ну і крайнє питання, я вам дякую. Що для вас час для нас?
У нас це така велика дружня родина, яка завжди допоможе словом, ділом, завжди об'єднає. Ну, то завжди, коли згадуєш про час для нас, завжди такі якісь приємні спогади, такі тепло, наче вдома, да, така родина. Велика родина просто.
Да, це коли вже на кордоні подаєш документи і вже тебе знають, звідки ти, хто ти, і що вже читають. Час для скоро вивчить код уже, мабуть, твій, Галя. <laughs>
І це чудово, хай про це знають. І, можливо, саме це наш шлях, наш спільний шлях, спільний вклад в перемогу. Я вам щиро дякую за вашу працю. Ця робота, вона неймовірна, вона безцінна. Я вам щиро дякую за цю працю.
Дякую.
Вдячний тобі, да, що ти у нас є, що ти об'єднала, що зробила таку велику роботу, і реально дуже круто, коли ти їдеш з такою, це як родина дійсно.
Що всіх об'єднало нас.
Тому це...
Тому що один в полі не воїн, кажуть.
Да.
Разом ми все зможемо, переможемо.
Да.
Під одною волонтерською командою стільки різних волонтерів, які займаються різною діяльністю, але всі разом, один одному допомагають. Це дуже чудово.
Це круто, да.
Дякую вам.
Дякуємо.
А ми тобі.